Бажаю здоров'я. Хотів поговорити за службу. А точніше за проблеми служби. В чому проблема в армії? Просто мало хто говорить про них, скажу я. Перша проблема — це в чому проявляється, що ти не буваєш вдома і завжди десь там напередку. Зазвичай такі бригади, як я служу, немає майже ротацій. Ти банально не можеш виїхати навіть в місто якесь, куди б ти хотіла. Друга проблема, з якою я столкнувся з цією бригадою, і багато таких бригад, з виплатами. Не так начисляють, як повинні. Ну, якось незаконно поза штат можуть запихнути та й таке. Все залежить від команди. Третє, витікаючи вже проблема, з якою можуть багато столкнутися і чого всі бояться йти, це командування. Командування дуже, так скажемо, вважає себе розумним, а багато з нас вважають тупорилими. Це, я вважаю, основна проблема, з якою стикуються майже всі військові, і, на жаль, із-за цього в нас багато втрат. Якщо б не було б таке командування, то багато життів збереглося. І всі гражданські це знають, бо спілкуються, майже у всіх є знайомі військові. І це всі прекрасно знають, що і як твориться у нас. Такі проблеми тяжко вирішувати, я навіть не знаю як, бо це майже у всіх таке. І саме проблемно, коли ти їм це говориш в очі, тебе питаються якось зацькувати, ну, службовим своїм становищем питаються якось тебе задавити. І перевестися дуже тяжко з таких бригад, в якої я знаходжусь. Тому це проблема номер один, яку я вважаю.